Так, глядачі, ринок 29 березня, частина 2. Починаємо з птиці, з кроликів, що цікаво тут є. По чому цей індекс коштує?
1200.
1200 гривень. А чесник по чому?
По 20 гривень, це вже зрослий.
20 гривень. Качки, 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 качки. Так, качки шипуни, така сім'я, качур і дві качки. І дві качки. Що коштує така сім'я?
Качур 900, качки по 500.
Качур 900, качки по 500.
Качку ще не продали?
По 500.
Качку.
Там пішли, вони хочуть брати цілу сім'ю, але ще не вертають.
Зараз що ви не будете.
Ось такі.
То вони що, забирають?
Та не
Так, індички.
Я би взяла
А індички по чому?
по 900.
Індички 900. 900 гривень індички, а індик? 1500 індик молодий.
Добре. Яку? Є там одна та більш за 550.
ту, що ви казали, ту, що
І є ще качур. Ще качур.
Вона набагато більше. Я вам даю ту меншу.
Ще качур такий.
Вона набагато більше.
А що ви її поставили?
А криль що коштує? 900 гривень криль. Ці дуже гарні, гарні, гарні качки, оці досить, досить гарні качки. Так, дивіться, є різні вазонки, бобові, є яйця індика, є різні вазонки. Так, я не буду питати цін, тому що людей не хочеться мучити, щоб за все, за кожну дрібницю питати, але покажу вам, що в середньому такі є.
Потім Надійка, наприклад, ну як
Це кролики. Такі кролики. По чому ці кролі?
250.
250 гривень такі кролі.
Добре, запитайся, перезвони.
А яка ціна в середньому вазонка, отак, щоб зорієнтуватися просто?
Я не знаю, кому то є жінка.
А, тут ваші. Такі більші 800 гривень.
Ці хоч би я знаю. За 250
800 гривень такі більші. А ці менші по чому? Ці 150 такі малесенькі.
Добрий день.
150 гривень.
Що? Тут нема, це один вивод.
Дивіться, є різні квіти. По 30, по 30, по 40. Це за кульочок чи за штуку?
Ні, це, я думала, ви за квіти питаєте.
Ага.
Оце дуже добрий чай, ми самі його п'ємо.
Ага.
Оце м'ята з мелісою, а це вартує чай.
Ага. 30-40 гривень за кульочок.
Але я додаю, а за скільки ви би купили?
Ні, я знімаю просто так, щоб для загальної інформації.
Ні, туди, до цього часу і чай я даю ще шипшинку вдома у такій металевій ступі, кам'яній ступі топчу.
Ага. Ага.
Цікаво досить. А це що?
А це китайська, зараз вам скажу.
Так. Так.
Кірія японська.
Маленькі квіточки, діаметр до 3 сантиметрів.
А вони по чому ці насадження?
Я хочу 130, але
130 гривень за штуку.
І потім собі загуглити, і будете бачити, що
Є листковий буряк такий.
загуглити, будете.
Листковий буряк. Ось такі є курочки. Курочки є, бачите, мастер реї.
Місяців до часу.
По 70 гривень. Курочки по 70 гривень. Курчатка по 70 отакі. По 70.
Мішок, але я вже забув. Ага, я мав відправити на Могоричана.
70 гривень.
Кроликам 2 місяці. Ну, без 4 днів 2 місяці, вага від 2 до 2,5 кг.
350 гривень.
Самчики трошки більші, дівчатка трошки менші. Корм.
375 гривень мішечок корму.
375, 25 кг.
Є номер телефону, телефонуйте.
Добре.
375 гривень. 150 гривень баночка білих грибочків. Бачите, карпатські білі гриби ось такі бомбезні.
Ні? Ти міг би так. Будеш тікати? Рибку повискочити. В машині зараз поставлю тобі.
А по чому кролики ці?
180.
Треба буде зараз там чоловік, який знімає, як доїхати,
180 гривень.
180 гривень.
треба буде
Ні, я взяв кролика, я маю сам.
100 гривень. Алоє дуже такий хороший вазонок там когось. Дуже хороший.
Ти маєш що в грунті? Чи ці?
Алоє це дуже-дуже такий помічний вазонок, чесно. Від всяких прищів, від цього прокладається, від ран. Дуже сильний вазонок. Отака банка сала 500 гривень. Трьохлітрова баночка 500 гривень. Є жолоб такий. А цей жолоб що коштує? Жолоб? 300 гривень жолоб такий. Жолоб 300 гривень. Так, качки, є качки. Є качки, шипуни. А качки по чому? А по чому качки ці? Ага. Нема власника. А по чому качки ваші?
За 2000.
2000 всі. Ціла клітка. Це є качур і 4 качки. 2000. Ну, в принципі, непогано. По 500 гривень навіть не виходить, це досить-досить.
Це на весні як задурно. Що з'їли, то віддаю.
Так, це гарно. А це молоді качки тогорічні чи які?
Так.
Тогорічні качки. Ну, гарна сім'я така. 4 качки і самець, бомбезна сім'я. Гарно. Кролики. А кролики по чому ці?
Це не мої. Роман, це твої кролі?
По чому ці кролі?
Ці 250.
250 такі. Погано видно, бо сітка, клітка. Такі по 200.
Малих забрали, вона лишила.
Є така самка гарна. А що самка коштує це?
1200.
1200 гривень така самка. Непогана самочка така. 1200 гривень.
Черкаш Семенко
Кугут такий. А що це кугут коштує?
вдома.
400 гривень такий кугут.
Надвірна. Володимира Великого.
Це щось між кокінхіном. 400 гривень. Великий кугут, досить, досить крупний кугут. Дивіться, качки німецький, шипун. Досить великі качки ці. Потужні. Вже якщо хочете цих шипунів, то беріть тільки оці німецькі шипуни, вони досить великі, там вага в два рази більше звичайних цих шипунів. А по чому, що така сім'я коштує? Такий великий качур взагалі, як 2000 коштує качур такий і бомбезно. Кролики такі гарні. Бомбезні кролики. Кроликів великий вибір, дуже великий вибір кролів. Ціна, в принципі, в середньому однакова всі. Горіх 250 гривень, такі 200 вже горіх має з 3 метри довжини. Як його викопали?
Та викопали ми, бо ми маємо будову робити. Ми би були в житті цього горіхів. Чоловік нащепив для себе.
А це крупні, так?
Отакі во великі і м'ягонькі. Та ви, то нема страху, дивіться. Корінь ви можете прокити ще трошки. Верх так само до другої, до третьої бруньки.
Та, що він.
Розумієш, щоб воно собі йшло в ширину.
Що все одно.
Звідки будете мати такий горіх, що Господи.
Бомбезні горіх. Так, є шутка. А по чому шутка?
Прошу.
По чому шутка? Ага.
Шутка по 50.
По 50 гривень.
Дуже гарна, дуже гарна національна.
Дивіться, вже напередодні вже Пасхи, Великодня обов'язково треба взяти собі.
Бачите? Скільки труду треба вложити і гроші. Супер, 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 шутка.
Обов'язково. Зараз я до вас прийду.
Супер, супер. Супер.
Бомбезна шутка.
Золоті руки тримати і голову.
А це,
Так.
бачите, жіночка сама робить бомбезні просто. Бомбезна шутка.
Це воно вартує 100 гривень, не 50. Але
Ну так, дуже гарно. Прекрасно. Так, є кугутик такий. А що коштує кугут? 400 гривень кугут. 350 гривень. Кугутик є. Такий кугут. Зараз ще познімаємо, напевно, що цього кугутика ми собі заберемо. Гарний молодий кугут.
Ну, та
Молодий кугут.
якщо бере вже, то.
Так, купили ми шутку. Є дуже багато різних квітів. Шутку собі взяли, віники. Просто бомбезно, хліб. Дивіться, віники є. Віники березові 80 гривень. Березові віники 80 гривень.
Колись мій дід також робив віники, завжди їздив на ринок Надвірну, продавав цей запах. Так пам'ятаю, завжди приходив до діда в хату в віранді. Запах цих хаті березових віників дуже сильний. Дуже-дуже сильно. Це дуже велика праця, ходити по лісі, це робити, зв'язувати, возити на ринок. Люди бідували страшенно, бідували і бідують. Ось так. Є, бачите, кисята, граблі.
Рулетка по чому?
Граблі саморобні. Кисята. Так, є вудочки. А по чому вудочки в середньому така ціна?
Ну, в середньому 700 гривень.
700 гривень в середньому. А оця камуфляжна що коштує оця?
700. А муфляжна зовсім мало.
700 гривень.
Та продавай зніміть, ми вас дивимося в Ютубі.
Так?
Ми вас поглядаємо з чоловіком. Ваші голуби дуже любимо.
О, файно, дякую. Ось такі. Є різні штучки. Є тушонка, бачите, домашня тушоночка. Є паштет. А що банка тушонки коштує? 100 гривень банка тушоночки коштує. Так, гуса. Є гуса. А в чому гуси такі?
Гусак 800, гуска 700. Вже несуться.
Гусак 800, гуска 700, вже несуться. А вони ці самі сідають на яйця ці гуси?
Та самі сюди.
Так. Такі гарні гуси. Бомбезні. Бомбезні гуси. Гарні. Качки, шипуни. А ці по чому качки?
Ці по 400, дві, а ця менше 350.
А це качка то є, так?
Так.
Гарна, це велика качка. По 400 гривень такі качки.
8,
0,68
0, 50, 75, 60.
0,50 75 60. Телефонуйте, кого цікавить гуси?
700, 800.
Гуси, качки.
Гуска 700, гусак 800.
Гарні гуси. Гуси бомбезні. З того річня молоді гуси, ні?
Весняного виводу.
Молодці хлопці, бачите, займаються. Молодці. Добре, дякую.
Малі ні, ой, малі ні.
Качки, качки.
Ці качки
Качки шипуни.
Це цікаво, я знаю.
по всі три.
1500 сім'я коштує. А що коштують кури такі?
Дві курки кругом 1800.
1800. 1800 гривень така сім'я. Гарна, дуже гарна сім'я така. Це брама, так? Бомбезна брама.
Скільки такі пацан?
Дивіться, вже маленькі курчатка є. Як їх багато взагалі.
Давали воду ті
Капець. 85, 60, 40. Ось такий вибір курчат.
Будете брати заводи теж.
Капець.
І тут ще малесенькі є такі. А ці малі по 40, так?
40. 3 дня.
40 гривень. Трьохденні 40 гривень.
Он вбив сюди возити, це капець.
Курчата по 70 гривень такі. По 70. Курка, в принципі, не подорожчала, можна сказати, малі подорожчали, 40 гривень малесенькі, трьохденні. А ці кури не подорожчали, по 70 гривень такі. Бачите, і іспанка, і мастергрей, все в переміжку. Так, друзі, вже почалася качка. Двіжняк з качкою.
5 пробомбі.
Як вони їдять. А по чому ці качки?
Ці 120, ці молодші по 100.
120 по 100, як мурашки. Так і не їдять, так?
Так. То не тяжко. 120. Це вже старшу пірочку починає проростати.
Вони ростуть, швидко ростуть капець, але ці качки.
Це їх ще треба прогодувати.
Але. Так. О, є бройлер. А бройлер по чому?
103.
По 130 бройлер. Бачите, бройлер гарний, великий десь. Десь кілограм має вже, ні?
Попадає як півтора, попадає так і два. Залежить. Якщо вибирати, то буду вибирати більше.
Бройлер бомбезний. Бомбезний бройлер. По 120 гривень бройлер. А ці кури по чому такі ці? 85, так? Гарний бройлер, дуже гарний бройлер. Бомбезний. Крупний. Але треба ще приміщення під нього, тому що трошки ще прохолодно.
120.
Ой, люди, величезний.
Окремо водичку, окремо
Несучки.
воду можна взяти, є ампулки для профілактики можна дати від поносу і кокцидіозу. Є наразі.
Курей вибір дуже-дуже великий. Зробимо третю частину. Ще покажемо ринок, але дійдемо до кінця. Ще які кури є. Подивимося. Ці несучки по 250 гривень такі. По 200, по 250. Такі по 250, молода несучка по 250. Тут гарна іспанка. Така більша, крупніша.
По 150 такі.
Ті два по 150,
Гарні несучки.
ті по 250, ті по 150.
Так.
А дешевше.
Гарна курка, активна, така здорова, видно, що курка здорова. На що звертаєте увагу, коли купляєте кура, щоб підкормив середньо в клітках, бачите, є курка сидить вже досить довго. Там сутку, з вечора її закидають. Все, щоб було сухо. Щоб курка, коли немає діареї, сухо в клітці, не грязний сильно картон. Не завжди воно правдиво, але в більшості випадків курку ніхто не тримає 2 годинки. Курка може сидіти і сутку в таких клітках, так що тоді курка здорова. По 150 такі несучки, по 150 гривень.
600 і 450, 1050, так?
У чому продавець?
Сказав.
По 450 такі гарні кути, дивіться, такі бомбезні. По 450 гривень. Ці взагалі шикарні оці.
Ну, то той це він ще має таке волосся, йому ще пуститься так 10 сантиметрів.
Ну.
Він ходить як павлін взагалі. А це є 4,
А по 400 буде? Чи тої суботи було по 400, жалів, що я не взяла. А який вік?
8 місяців. Десь 7, ну ні, більше, десь 9-8 тако.
Угу.
Так.
Ну, це їх потомство.
Та я знаю, ці гарні чешки.
Все, тато.
Так, отакі.
Ну. Тут є і ці пару. Це є джерсі сірі
Угу.
А по чому курочки?
і чорні джерсі. То є белефельдер, ото от. Два штуки ще лишилось.
Угу.
А яка ціна їхня?
Я таку поставив ціну.
Адекватно.
Так. Вам у мішок дати чи у
Ні, давайте ящик, якщо маєте.
Такі ж, а бройлер по чому ваш?
125, всюди по 130, там 125.
125. 125 гривень бройлер такий.
А там що тут буде?
Так, кролики такі. По 800 гривень. По 800.
А, я думаю, я там пройшовся, думаю.
Вже дивіться, є малесенькі такі курчатка на ринку, бомбезні. По чому зараз така ціна?
45 гривень.
45 гривень. Ой, є. А закрите.
Це вже не малесеньке, це вже більше.
Отак.
Такі курчата.
Це вже півтора тижня.
А, 1,5 тижня. 1,5 тижня їм. По 45 гривень. Бачите, є голошеєчки. Але це в середньому, типу, яйця такі домашні курей, чи це такі м'ясо несучки це.
По 45 гривень.
Гарнезні курочки. То маленьке все таке миле. Так, качки-шипуни. Качки-шипуни.
Це тік-ток.
Ці качки по чому?
А?
По чому ці качки?
450. 450. Футболіст такий, ні? Його ловити треба.
Паликута, такі різні насадження, друзі. Так що робимо третю частину і покажемо, що вам різні насадження. Чекайте наступній серії.